Доброго дня! Сьогодні нове відео. З вами я, Галина, і канал "Вийти заміж за Італійця". Сьогодні міняю трохи панораму, <laughs> бо кажуть люди, що я постійно на дивані сижу, хоча я робила вже декілька відео із кухні, і з балкона. От. Сьогодні знову з кухні. На початку будемо трошечки покажу вам мою кухню. Ось так виглядає. Тут стіл. Ось така у мене кухня. Я просто ці деталі, ось така чорна з білим, бачите? Е, більш персональні, не сильно хочу показувати, тому що люди потім осуждають, то не так і то не так. Ось так. Так що почнемо поки що з кухні. <laughs> Покажу вам кухню з такого ракурсу поки що. Щоб задовольнити трошки ваші апетити, як кажуть, бо інтересно людям, як я живу і що. Я розумію, але я це хотіла на самий кінець, може, ну не на кінець, а так, потихеньку-потихеньку, якісь кусочки кімнати все рівно видно, чи квартири. Ну, сьогодні так. Дівчатка, сьогодні ще покажу один рецепт баклажанів, як, як роблять в Італії. Саме такий рецепт, що у них він, як вважається, дієтичний, ну, і на піцу кругом кладуть ті баклажани. Так що дивіться далі, буде рецепт. От, ну, здоровий, як кажуть, рецепт, що не жарений, не цей, а таким способом зроблений. От, і мене питали там іще про пенсії, про пенсіонерів, як живуть в Італії пенсіонери. Я хочу сказати, що о, зараз в Італії саме, саме в найкращому положенні, напевно, є пенсіонери, які раніше мали роботу і заробляли хороші ці зарплати. Пенсіонери, ну, я ж кажу, раніше мали роботу постійну, люди, в них була краща ситуація, і зараз ті, хто колись працював, мали всі контракти, були оформлені офіційно на роботу, вони мають хороші пенсії і допомагають ще й своїм дітям.
Ну, а е, де в багатьох, особливо жінок, то є соціальні пенсії, там до п'ятисот євро е, соціальна пенсія, чотириста, я не знаю точно, не буду казати. От у мене свекор був, він працював в телефонній компанії е, колись, він один працював на всю сім'ю, він получав тисячу сімсот пенсії, ну він мав більше сорока років стажу. От, і тисяча сімсот це грязними, а потім ще двісті євро в нього брали на е, налоги, то тисяча п'ятсот, десь тисяча п'ятсот п'ятдесят, ну, можу сказати точно, ну так, десь приблизно. В них дуже ще багато е, цих податків і ще й на пенсіонерів, що вони вже свої податки заплатили. Колись вони зараз все рівно мусять платити ще з пенсії знову податки. Так що так, хто хотів знати, е, то багато зараз тих пенсіонерів, які колись були нормально, мали нормальну роботу, вони получають гарну пенсію. І буває, що діти їхні не мають роботи, не мають постійного прибутку. І пенсіонери дуже часто допомагають своїм дітям, а не наоборот, що діти допомагають пенсіонерам. І в них нема такого, що діти там повинні батьків обезпечувати там, чи допомагати. Наоборот, я більше бачу, що батьки постійно допомагають дітям. Так що так, така інформація. Сьогодні покажу, як робити баклажани на цьому. У них називаються баклажани грильяти. У нас не знаю як. Баклажани миємо, просушуємо, наріж, наріжу зараз на довгі дольки і туди зразу. З двох сторін піджаримо. І все, що треба робити. Потім заправити олійкою, чесничком і трошки уксуса. Так, накладаємо. Зараз я ще докладу і будемо обжарити з двох боків. Для здоров'я це краще, тому що вони не жарені, вони, хоч я змазала олійкою, можна і не змазати, у кого хороша оця деко це. Так що, дівчатка, попробуйте. Я не знаю, може вже хто і робить в Україні теж так. Дуже смачно і для здоров'я краще так, чим жарені.
Ось так, бачите, я поперевертала їх. Вони достатньо легко перевертаються, можна і руками. І зараз з другої сторони їх не треба так жарити, щоб вони аж були прям чорні. Їх трохи, ну, щоб були зварені, звісно. Вони потім в цьому в олії і в уксусі з чесничком і з петрушкою вони стануть якби майже мариновані. Хоча їх можна зразу їсти, можна трошки почекати, щоб вони пропиталися. І ось так. Нарізаємо чесник, петрушку на кусочки маленькі. Ось так ось нарізала, потім вкину все в цей в баклажани. Ось так пожарились, бачите, такі виходить. Ну, на грилі, як на грилі. І тепер це сюди. Заправимо олійкою і уксусом. І готово. Солі. І такі баклажани навіть на піцу. Баклажани і цукіні так само роблять у них. І на піцу кладуть вони так само піцу з цими баклажанами роблять. Ось. Ну, як і употребляють кругом вони біля м'яса можна. Ну, багато способів. Так, дівчатка, я посолила. Ну, там потім треба пробувати. Тепер беру оливкову олію, поливаю. Можна більше, можна менше, кому як подобається. І в нас уксус яблучний. Ми для цього використовуємо. Ну, трошки прямо. І ось так його з цим усім якби ставимо трошечки помаринувати і все. І готово. Не представляєте, яке це добре. Набагато краще, ніж щось друге. Ну, все, і готово. Ось так діти, бачите, йдуть в школи, у них в такій формі одягаються в всі спортивні куртки зверху, голубі і білі маєчки. І в кожному класі є своя форма. Ну, буває хто з червоними, хто маєчками, хто з білими, хто з синіми, хто з якими. Дівчатка, до нових відео, до нової зустрічі. Всім добра і миру бажаю. Побачимося. З вас лайки, підписки і коменти. Буду дуже вдячна.